Оцінюю свої помади простими так або ні. В мене їх тут назбиралось багатенько, тому, думаю, буде дві частини. Від Ламель у мене дві помади, одна матова, однозначно так, друга у мене глянцева, ні, мені не подобається відтінок. Помада блиск від Глембі, так і ще раз так. Дівчатка, вона тримається на губах, ця матова помада майже весь день. Блиск від Dior в мене в нуль дванадцятому відтінку. Я вам показую коробку, бо я не хочу йти шукати його десь в сумці. Це однозначно так. Це всі помади від Patricia Ledo, тому показую. В нуль четвертому в мене ось така червона, ні. В нуль першому відтінку вона рожева, мені подобається так. Також цієї серії Королева в нуль третьому відтінку, вона також рожева, мені подобається, тому так. Це ідеальна нюдова помада в нуль п'ятому відтінку, вона також магнітна. Я користуюсь нею майже кожного дня, тому беріть собі на замітку, це просто знахідка. В адвент-календарі від Patricia Ledo мені попались ось такі дві помади. Я не користуюсь нею, не подобається відтінок, тому ні. І ось такий блиск, він схожий на Кіко, так. Залишився блиск для губ, відтінок мені подобається, а ось пакування незручне, тому ні. Матова помада від Elsieve – це просто знахідка. Подивіться, який шикарний відтіночок. Однозначно так. Помада від Богенії – так. Блиск для губ від Глембі – так, він мені дуже подобається. Бальзам для губ, я взагалі не пам'ятаю, де я його купувала. Ні, я ним взагалі не користуюсь. В мене є навіть помада від Avon, такий відтінок, але мені не подобається запах, тому ні, користуватись не буду. Я вам показала більшість своїх помад, тому чекайте, скоро буде друга частина.